Катерина з дитинства мріяла про райські пляжі Балі, уявляла шум океану і білосніжний пісок під ногами. Але її реальність обмежувалася буднями виховательки дитсадка, нескінченними компромісами та чужими очікуваннями. Рішення вийти заміж за доброго, але безініціативного Віталія стало для неї початком нової, але непростої сторінки. Постійні візити родичів, незрозумілі докори та боротьба за кожну гривню змушували Катерину сумніватися, чи вона не зрадила саму себе. Коли її мрія про Балі опинилася під загрозою через чергові претензії свекрухи, Катерина зробила те, на що не наважувалася роками. Вона сказала ні чужим маніпуляціям і так своїм мріям. Рік по тому вона стояла на березі океану, з посмішкою згадуючи минуле. Балі став не тільки символом свободи, а й нової Катерини, жінки, яка обирає себе і не боїться будувати життя за власними правилами. Її історія – це про мрії, які здатні змінити все. Катерина з дитинства мріяла про райські пляжі Балі. У своїх фантазіях вона бачила, як лежить на білосніжному піску, слухає шум хвиль і дивиться на свої засмаглі ноги. Від цих мрій вона прокидалася щасливою і переконаною. Колись вона неодмінно здійснить цю подорож. Однак реальність виявлялася зовсім іншою. Замість екзотичних островів її мандри обмежувалися виїздами на шашлики за місто. Найдальшою поїздкою була конференція з раннього розвитку дітей у сусідньому обласному центрі. Її колеги вважали цю подію нудною і відправили Катерину, наймолодшу та найменш досвідчену виховательку дитячого садочка. Для дівчини це стало ще одним нагадуванням, наскільки далекою була її мрія. Катерина вирішила збирати гроші на Балі, щойно влаштувалася на роботу. Вона дала собі обіцянку відкладати хоча б невелику суму, незалежно від обставин. І хоча зарплата виховательки була скромною, щомісяця у скарбничку потрапляло хоча б п'ятсот гривень. Поки Катерина мріяла про подорож, життя підкидало їй інші виклики. Одним із них став Віталій, молодий електрик із місцевої лікарні, який довгий час намагався завоювати її серце. Хлопець був добрим і наполегливим. Кожного ранку забирав її на своїй старенькій машині та відвозив на роботу, а ввечері повертав додому. «Чому ти досі не знайомиш нас із ним?» – якось запитала мама Катерини. Це питання змусило дівчину задуматись. Її не полишало відчуття, що фінансове становище Віталія – одна з причин, чому вона не хотіла одружуватись. Заробітки електрика були скромними, і навіть весілля він пропонував відсвяткувати без особливих витрат, бо не мав для цього грошей. «Невже я відмовляюся через гроші?» – думала Катерина. Їй стало соромно, адже через свої мрії вона ризикувала втратити людину, яка справді її кохала.
Коли Віталій наступного разу запропонував їй вийти за нього заміж, вона несподівано для себе відповіла «так». Хлопець спочатку не повірив і аж побілів. «Ти справді погодилась?» – розгублено запитав він. «Звісно, хіба це не те, чого ти хотів?» – усміхнулася Катерина. Віталій, нарешті оговтавшись, почав радісно її цілувати. «Я думав, ти ніколи не погодишся через те, що я не можу організувати тобі гарне весілля». Катерина була сповнена ентузіазмом, а потім запропонувала компроміс. «У нас усе спільне, моє – це твоє, а гроші, які я збирала на Балі, витратимо на весілля». Весілля було маленьким, але затишним. На святкування запросили тільки вісімнадцять гостей, серед яких були найближчі родичі та друзі. Катерина була щаслива, проте інколи їй здавалося, що вона зробила крок назад, відмовившись від своєї мрії про подорож. Ми могли просто розписатися і продовжити збирати гроші, думала вона, коли бачила, як швидко зникли її заощадження. Віталій також не міг зробити великого внеску у весілля. Його єдиною витратою була обручка, а на свято він одягнув костюм, який залишився у нього ще з випускного. Катерина ніколи не скаржилась. Навпаки, вона намагалася знайти у всьому позитив. «У тебе чудовий костюм», – сказала вона, хоча в душі розуміла, що він виглядав старомодно. Після весілля Катерина вирішила, що тепер вони разом продовжать будувати майбутнє. Мрії про Балі вона не полишила, але тепер вони мали нову форму. Це був план для них обох. Катерина і Віталій навіть не очікували, що їхнє скромне весілля стане початком нової, хоча й непростої, сторінки їхнього життя. Замість традиційних подарунків, на кшталт наборів посуду чи рушників, бабуся Катерини піднесла справжній сюрприз, який вразив усіх гостей. Вона подарувала молодятам квартиру. Катерина, не стримуючи сліз, обійняла бабусю. «Я навіть уявити не могла, що ти таке зробиш. Це найбільший подарунок у моєму житті». Виявилося, що бабуся роками відкладала гроші, плануючи зробити цей сюрприз саме на весілля улюбленої онучки. Переїзд до власної квартири змінив життя молодят. Вони більше не мусили орендувати житло, що, на думку Катерини, мало наблизити б її до мрії про подорож на Балі. Вона розраховувала, що заощаджені гроші тепер можна буде відкладати на омріяний відпочинок. «Нарешті моя мрія стане реальністю», – думала вона. Але Віталій мав інші плани. «Катю, я не хочу економити всю молодість. Давай жити нормально, купляти те, що треба, і радіти життю». Він не поділяв ентузіазму дружини щодо далекої подорожі. Катерина, однак, не збиралася відмовлятися від своєї мрії. Вона завела окрему банківську картку і почала щомісяця відкладати частину своєї зарплати, хоч би які були обставини. Життя у власній квартирі не було таким безхмарним, як на це сподівалася Катерина. Виявилося, що витрати на продукти і побут значно перевищували те, до чого вона звикла. Хоча Віталій не їв надміру. Частими гостями стали його мама Ірина Григорівна та сестра Тетяна.
Спершу Катерина радо приймала родичів. Це можливість стати ближчими, думала вона. Але з часом візити свекрухи та сестри стали настільки регулярними, що нагадували походи в ресторан. Катерина почувалася зобов'язаною готувати щось смачне для гостей. Проте одного разу вона зварила борщ, нарізала хліб і подала вечерю. Реакція свекрухи була несподіваною. «Катерино, борщ і хліб? Та це не їжа для гостей. Таке ми і вдома можемо поїсти». Катерина ледь себе стримала, а потім тихо відповіла: «А якщо вдома ви їсте борщ, то чому приходите до нас?» Однак сварки вдалося уникнути, бо Віталій став на бік матері. «Катю, ну чого ти? Гості ж прийшли. Можна щось цікавіше приготувати». Катерина відчувала, що вона втомлюється. Вона й так готувала кожного дня, адже Віталій обожнював домашню їжу, а тепер доводилося постійно годувати ще і його родичів. Свекруха часто хвалила сина. «Оце справжній чоловік. Завдяки йому у вашому домі завжди є смачна їжа і делікатеси. Катерино, ти повинна його на руках носити». Катерина мовчала, хоча всередині вирували емоції. Вона знала, що вся їжа купляється за її гроші. Віталій сплачував тільки за комунальні послуги та інтернет, а решта витрат лягала на її плечі. «То чому я маю його носити на руках? Він навіть хліба додому не принесе», – думала вона. До того ж її мрія про Балі здавалася дедалі більш недосяжною. Кожного разу, коли вона намагалася відкласти трохи грошей, витрати на прийоми гостей з'їдали більшу частину її зарплати. Одного вечора, коли черговий візит свекрухи закінчився, Катерина не витримала. «Віталій, це вже занадто. Чому твоя мама приходить до нас, як до ресторану? Я не можу щодня готувати святкові вечері». Віталій, здивований її тоном, сказав: «Катю, але це ж моя родина. Що в цьому поганого? А хіба твоя родина не може хоч іноді запросити нас до себе? І чому ти сам ніколи не допомагаєш мені з цим?» Розмова вийшла напруженою. Віталій не розумів, чому дружина обурюється, а Катерина не змогла знайти слів, щоб пояснити свої почуття. Після тієї розмови Катерина вирішила діяти по-іншому. Вона чітко встановила межі. Гості тепер приходять тільки за попередньою домовленістю, і кожен приносить із собою щось до столу. Віталій спершу обурювався, але з часом змирився, адже бачив, що дружина не відступить. Катерина також вирішила більше уваги приділяти своїм мріям. Вона продовжила відкладати гроші і навіть почала планувати поїздку на Балі, хай і не найближчим часом. Катерина, яка ще зовсім недавно уявляла своє подружнє життя безтурботним, поступово опинилася у вирі конфліктів із Віталієм і його родичами. Її чоловік, хоча і був доброю людиною, дедалі частіше слухав свою маму, яка вважала, що невістка має бути вдячною за такого чоловіка. Свекруха дуже любила повторювати одну й ту саму фразу: «Катерино, Віталій – це справжній скарб, його треба берегти, як зіницю ока. Такі чоловіки на дорозі не валяються».
Катерина мовчала, хоча всередині її просто розривало. Вона й так дбала про Віталія, готувала, прала, не докоряла його невеликим заробітком, але слова свекрухи про те, що треба корону йому на голову надягти, виводили її із себе. Одного разу Катерина не витримала і вирішила поговорити з власною мамою. Вона поділилася своїми переживаннями і навіть зізналася, що почала думати про розлучення, але її мати не підтримала цю ідею. «Доню, ну що ти таке вигадуєш?» – обурилася мама. «У тебе все добре, подивись на інших. Твій чоловік не п'є, не б'є, гроші додому приносить. Ну що тобі ще треба? Чого ти вигадуєш? Але ж він і його родичі поводять себе так, ніби я їм винна», – обурювалась Катерина. «Ну, всі притираються, таке буває», – відмахнулася мама. «Нічого страшного, з часом звикнете одне до одного». Катерина відчула, що її не зрозуміли, але вона вирішила прислухатися до мами і спробувала залагодити ситуацію. Невдовзі до них знову завітали свекруха та сестра. Катерина старалася зі всіх сил стриматися, хоча з кожним разом ці візити ввічливості ставали дедалі важчими. Свекруха, розташувавшись за столом, почала розповідати про свою подругу, яка купила будинок біля моря. Вона нас запрошує приїхати, пожити до неї на тиждень. Радісно щебетала свекруха, але ж треба трішки грошей на дорогу та інші витрати. Не так вже й багато, якщо не ходити в ресторани. Катерина вже хотіла була порадіти, що хоча б тиждень їх залишать у спокої, але наступні слова свекрухи дуже її збентежили. Звісно, самі ми такі гроші не зберемо. Катю, ти ж допоможеш, правда? Я? Здивувалася Катерина. Ірина Григорівна подивилася на сина, ніби чекаючи від нього підтримки. Віталій, не задумуючись, сказав: «Неси ту карту, на яку ти гроші відкладаєш». «Мою карту?» – перепитала Катерина, намагаючись зрозуміти, чи вона правильно почула. «Так, ту саму твою карту», – сказав Віталій. «Не треба з себе дурочку робити. Давай сюди, мамі гроші потрібні». Катерина відчула, як по її тілі пройшлася хвиля обурення. Вона сиділа мовчки, а свекруха з посмішкою додала: «От бачиш, який у тебе чоловік. Молодець, думає про матусю». Віталій гордо підвівся і повторив: «Давай картку». Але цього разу Катерина не збиралася мовчати. Вона скрутила дулю і тицнула йому під ніс. «Не дочекаєтесь», – твердо сказала вона. «Нехай твоя мама сама заробляє на свої відпустки». У кімнаті запанувала напружена тиша. Всі відкрили роти від несподіванки, а Катерина, ніби нічого не сталося, продовжувала накладати на стіл. «Картку давай», – вже грубо повторив Віталій. «Сказала ж, ніхто її не отримає», – відповіла Катерина. «Мало того, що я тут всіх годую, так тепер і гроші свої маю віддавати. Не дочекаєтесь». Свекруха нарешті отямилась, а потім втрутилась. «Катю, та як тобі не соромно так із чоловіком? А вам, Ірино Григорівно, не соромно так із невісткою?»
Різко відповіла Катерина. Вона більше не стримувалась. Вона висловила все, що накопичилось за місяці подружнього життя, і про постійні візити гостей, і про витрати, і про небажання Віталія допомагати. Коли Катерина відкрито заявила, що не дозволить маніпулювати собою, атмосфера в домі стала ще більш напруженою. Ірина Григорівна та Тетяна, ошелешені її словами, почали голосно обурюватись. «Оце так змію на груди пригріли!» – вигукнула свекруха. «Ми ж до тебе зі всією душею, а ти й нам так віддячила?» Взагалі совість втратила, підтримала її сестра. «Ми тебе годуємо, оберігаємо, а ти нас хлібом не можеш нагодувати». Віталій тільки підливав олії у вогонь. «Катю, я не впізнаю тебе. Ти що, зовсім не поважаєш мою матір?» Катерина сиділа мовчки, не бажаючи розвивати конфлікт. Вона вже сказала все, що думала, і не збиралася відступати. Свекруха з дочкою ще трішки поговорили, а потім разом із Віталієм почали збиратися, щоб піти. «Ми залишаємо тебе одну. Може, дійде, як ти себе поводиш», – промовив Віталій, ховаючи образу. «Добре», – спокійно відповіла Катерина, навіть не вставши за столу. Три дні у квартирі панувала тиша. Катерина почувала себе одночасно спокійною і трішки розгубленою. Її рішення залишити чоловіка було непростим, але вона зрозуміла, що жити в таких умовах просто неможливо. На третій день Віталій таки зателефонував. «Ну що, ти вже зрозуміла свою помилку?» – холодно запитав він. «Яку саме?» – спокійно відповіла вона. «Я чекаю, що ти попросиш у нас пробачення. На колінах», – додав він. Катерина тільки засміялася. «Ні, Віталію, ми розлучаємось. Твої речі вже зібрані. Замок у квартирі я поміняла». Чоловік, шокований такою рішучістю, почав звинувачувати їй у всіх смертних гріхах. «Та ти просто помішана на своєму Балі. Тобі люди не потрібні, тільки мрії якісь дурнуваті. Я щиро бажаю, щоб твоя нав'язлива ідея так і не здійснилася». «Ну що ж, побачимо», – спокійно відповіла Катерина і поклала слухавку. Після розлучення Катерина не шкодувала про своє рішення. Вона відчула неймовірне полегшення, ніби з її плечей зняли величезний тягар. Тепер вона могла зосередитися на собі, своїх мріях та планах. Катерина ще наполегливіше почала відкладати гроші, скорочуючи всі зайві витрати. Вона навіть знайшла підробіток, щоб пришвидшити досягнення мети. Через рік її мрія здійснилася. Катерина сіла в літак, який відвіз її на Балі. Вона вперше побачила той самий білий пісок, океан і тропічні пальми, про які мріяла стільки років. Мрії мають збуватися, подумала вона, сидячи на березі. Катерина зрозуміла, що зробила правильний вибір, виключивши зі свого життя людей, які не підтримували її і тягнули тільки вниз. Вона вирішила, що відтепер у її житті буде місце тільки для тих, хто розуміє її і вірить у неї. Ця подорож стала для неї символом нового життя, життя, де вона сама вирішує, як їй іти до власних мрій.